Країни НАТО нададуть Україні нові системи «Patriot» та десятки інших систем П П О. Додаткові стратегічні системи протиповітряної оборони наша держава отримає від США, Нідерландів, Німеччини, Італії та Румунії. Про це йдеться у спільній заяві цих країн, опублікованій на сайті Білого дому. США, Німеччина, Румунія нададуть по батареї «Patriot». Ще одну батарею спільно нададуть Нідерланди з іншими партнерами. Окрім того, Італія подарує Україні систему САМП-Т.
Дякую вам за це рішення по цих додаткових системах патріотів. Вони, вони допоможуть, звісно. Цього недостатньо, ніколи недостатньо. І ви бачили результат атака на Київ, на столицю, яка, мені здається, добре захищена була. Але ви побачили, що цього не досить і не може бути достатньо. І ці п'ять систем, вони сильно допоможуть, але їх буде недостатньо. Тому що ви знаєте, що нам потрібно розуміти, що російська армія, вони, вони вчаться. Вони, вони вчаться кожного дня. Намагаються бити по системах, знищувати Patriot. У них немає успіху в цьому сьогодні, станом на сьогодні, але цього недостатньо. Вони використовують різні ракети, різні системи, різні дрони, балістику тощо. І ми також не повинні лишатися на тому самому місці, ми повинні рухатися вперед.
Планується, що Україна отримає сотні додаткових перехоплювачів впродовж наступного року. А щоб допомогти нашим захисникам вже зараз, Р Б К-Україна продовжує збір для сто дев'ятої бригади. Хлопцям на передовій вкрай необхідні F P V-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Усі реквізити ви знайдете у описі під відео.